Чи була традиція перед війною квасити, наприклад, ябка, огірки, таке якесь заготовляти? Що я маю на увазі? Вже в радянські часи дуже популярним стало, стали закрутки, коли в слоїки квасилося все, що можна було. От як це відбувалося перед війною, наприклад, в дубових бочках? Холодильника ж не було.
Не було, пане, ніяких холодильників. А квасили капусту, огірки, ще що квас, яблука. То була мода на, на провідну неділю після Пасхи, коло цвинтара багато возів зі сіл привозили на бочками квашені ябка.
А скільки їм вдавалося продати тих яблук?
Прошу?
Скільки їм вдавалося продати тих яблук? Тож треба довести, мороки.
Пане мій, ну то була новинка. Яблук не було, а вони дуже дорого не брали, бо мали сади, мали бочки. І чекали оказії, коли продадуть. А він вже вивіз на, на фірі дві-три бочки, то він дуже не цінився, йому треба, бо вони ще трохи постоять і зогниють, їх треба кидати. Но купували і були добрі.
Хм, цікаво. Е, як ви пам'ятаєте, в часи вашого дитинства Микулинецький цвинтар, він був обгороджений, бо ви згадували за того поляка, який мав хату і сторожував його. От в мене виникає запитання, цвинтар на вечір закривався, і попасти туди було неможливо. Чи я помиляюся?
Пане, паркан був тільки з фронту, від дороги.
І все. А тоді для чого той паркан, якщо можна зайти збоку?
Може, він обмежував, ограничував площу. Може, я знаю, починали, щоб, щоб дати зрозуміти, побачити, що то е, свята земля і проче. Но такий він був, желізний, такий він лишився, там ще є ті штахети кулями побиті, покалічені.
Як ви пам'ятаєте, пане Юрію, мені просто деякі люди згадують, що під час боїв за Тернопіль дехто ховався в тих гробовцях тернопільських, і саме тому так на цвинтарі побиті деякі могили. Чи були бої, війна під час війни на цвинтарі?
Пане, були е, німаки, німаки. Потім та гордість велика пропала, що як йшли туди, вони назад йшли вже бідні. Ну, і відкривали гробівці, така маса гробівців, що воно один лежав, один лежав.
Металева труна, тому що там дідів не ховали, дідів закрили в землі і все, а щось багатше, то мали і металеві труни. То багато металевих трунів з трупами було викинуте, а німаки мали всякі примуси, паяльні лямпи. А то, пане мій, то біда. Ді сніг з дощом, і ти стоїш цілу, цілу ніч на цвинтарі в траншеї мокрій. Прибігали до чого не хочете, шукали. Гробовець чистий, сухий, смороду нема, трупів нема. Були такі, що заготовили гробівці собі, но ще ніх, ніхто не вмер. Відтворали, стелили, солому, матраси мали всякі, з, з освінцями з волосся. І та звідти. А потім була війна. Руські там на горбі поставили в кінці цвинтара зенітну батарею. А, а німаки ще були окружені, як прилетіли вночі бомбити, кидає, вішає ракету на парашуті, робить круг, і поки вона трохи опустилася, вона дуже маленько опускалася, робить круг, тому що в підвалі німці, на поверсі русські, на стриху знов німці. І зелена ракета, то й радірує літакам зелена ракета, а ті собі зелені. І б'ють одні ті самі свої. Русські б'ють своїх, і німці б'ють своїх. То було мішмаш.